Знань шостого класу на уроці «Біологія». Тема нашого уроку – насінина. На екрані ви бачите допоміжні додаткові матеріали за цією темою. Опануємо тему в ході роботи з підручником. Ви дізнаєтесь про зовнішню і внутрішню будову насінини, дізнаєтесь, як відбувається її проростання, які умови для цього потрібні та як розвивається проросток. Насінина зображена на малюнку сто сорок вісім. Тож проаналізуємо цей малюнок, і ми зрозуміємо будову насінини з двома сім'ядолями. Сім'ядольним зародком А і односім'ядольним зародком Б. Дві сім'ядолі, раз і два, і одна сім'ядоля. До робочого зошита напишемо визначення терміну насінина. Це вкритий покривом, шкіркою зародок рослини з потрібним для його розвитку запасом речовин. Щоб краще запам'ятати, дамо визначення рубчику. Місце відриву насінини від ніжки зачатку насінини. Знайдемо на схемі будови насінини із двосім'ядольним зародком і односім'ядольним зародком шкірку, ось вона так виглядає, ендосперм, запас поживних речовин, сім'ядоля, зародок, да, нового пагона, брунечка у однодольної рослинки і у дводольної, підсім'ядольне коліно, корінець. Саме з цієї частинки потім формується коренева система рослинки. Ось він, рубчик. І однодольної рослини він теж є. Але порівняйте рубчик дводольної і однодольної рослинки. Замалюйте малюнок сто сорок вісім і сто сорок дев'ять, будову насінини. А. Зовнішній вигляд насінини квасолі. Перед малюванням прочитайте текст підручника. Б. Зародок квасолі. Ось ви його бачите на екрані монітору. В. Зародок квасолі із розділеними сім'ядолями. Ось так вони виглядають, сім'ядолі. І Г. Зріз насінини цибулі.
Висновки. Насінина містить захищений шкіркою зародок майбутньої рослини і запас поживних речовин, що будуть використані під час проростання. Ось ви бачите на екрані монітору схему проростання насінини квасолі. З'являються перші два листочки, дводольна рослинка. Для проростання насінини потрібно завершення періоду спокою, а також оптимальна вологість, температура, освітленість та доступ повітря для дихання. Проростання насінини починається після її набрякання зі звільнення із шкірки насінини зародкового корінця. Ось він. Зародок насінини дає початок проростку. Терміни і поняття, які потрібно засвоїти, ви вже записали в робочий зошит. Залишилось їх запам'ятати. Насінина, рубчик. Для того, щоб краще зрозуміти тему, автор підручника пропонує вам запитання, як своєрідний квест. Пройдіть ці рівні квесту. Яка зовнішня і внутрішня будова насінини? Розгляньте свій малюнок. Які умови проростання насінини? Згадайте один із висновків. І що таке проросток, як відбувається проростання насінини? Творче завдання компетентнісно орієнтоване. Ви дізналися про зовнішню і внутрішню будову насінини і про те, що відбувається під час її проростання. Навіщо, на вашу думку, рослині потрібна насінина? Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!